Вітаю, друзі! За вікном справжня зима. Поки ми з вами гуляємо та граємось, у лісі панує тиша. Як ви думаєте, чому багатьох тварин зараз не видно? Взимку ліс здається порожнім, бо багато його мешканців поринають у глибокий сон, щоб пережити холоди та безхарчів'я. В лісі випав перший сніг. На ведмедика барліг. У барлозі під дубком спить ведмідь солодким сном. Написав: не турбувати, цілу зиму буду спати. Ведмідь найвідоміший соня лісу. Він готує собі барліг під корінням дерев або в ямах, вистеляє його мохом та гілками. Спить він чутливо, якщо його розбудити, він може вийти з барлога. Таких ведмедів називають шатунами. Має спинку, як подушку, та на ній голочки. Він не шиє і не в'яже, а взимку спить. Відгадайте, хто це? Їжачок. Він шукає затишне місце під листям або хмизом, згортається у тугий клубочок і спить дуже міцно до самої весни. Ходить повільно, нори глибокі риє, на зиму жиру багато набирає, в сплячку впадає. Хто це? Борсук. Цей звір чистить свої глибокі нори ще з осені та готує м'яку постіль із сухої трави, щоб у нірці було тепло. Миші та ховрахи, маленькі гризуни, вони виривають довгі підземні лабіринти, засинають найраніше, ще восени, накопичивши багато жиру, і сплять до самої весни. Друзі, скажіть, чому ці тварини взимку сплять? Так, відсутність їжі. А що допомагає тваринам не замерзнути у вісні? Правильно, жир та густе хутро і затишна домівка. Скажіть, чи всі тварини сплять взимку? Назвіть тварин, які не сплять взимку.
Молодці! Дивовижно, як природа все продумала, щоб навіть найменші істоти могли пережити суворі холоди. Поки ми п'ємо теплий чай, десь під снігом або в теплих нірках триває великий зимовий сон. Цікаво, чи бачать вони сни? Напевно, щось про тепле літо. До побачення! Бувайте!